Українська народна казка як соловейко чоловіка розуму навчив. Один чоловік піймав соловейка і хотів його з'їсти. Але пташок каже до нього Ні, ти мною не наїсися, чоловіче. Краще пусти мене, і я тебе навчу трьох речей, які тобі у великій пригоді стануть. Той чоловік втішився і пообіцяв відпустити, якщо той добре скаже. І каже Соловейко Ніде того не їш, що не годиться. Ніде того не шкодуй, чого вже не можна повернути. Ніколи річам не потрібним на вір. Почувши це, чоловік пустив Соловейка. А Соловейко хотів довідатись. Чи навчився той чоловік його ради? Полетів угору і каже до нього. О, зле зробив, що мене пустив. Якби ти знав, який я скарб у собі маю, ніколи не пустив би мене. Бо в мене є дорога і велика перлина. Якби ти її дістав, зараз би багачем зробився. Почувши те, чоловік дуже засмутився. Підскочив у городу Соловейка і просив, щоб він повернувся до нього. Тоді Соловейко каже Тепер я пізнав, що ти дурний чоловік. Все, що я тебе вчив, пішло марно. І шкодуєш за тим, що вже не може повернутись. Непотрібні речі ти повірив Дивись, який я маленький. Де ж у мені може вміститися велика перлина? Та й полетів собі Читала точенюк Ольга. Якщо вам сподобалась казочка, натискайте вподобайку, підписуйтесь та діліться нею з друзями.